Всім привіт! Сьогодні в нас сьоме лютого. І йду перевіряти свої термометри. Скільки ж показує в одній теплиці два термометра. Чи дійсно ж у теплицях різна температура? Сама ще не дивилася, тільки зайшла в теплицю. Так, термометри показують дванадцять градусів і тут дванадцять градусів. Так що які висновки? Висновки такі, що в теплиці дійсно, де стоїть із півдня на північ, температура вища на два градуси. Начебто сонечко однаково гріє, да? Але ж факт є фактом. І навіть ось у цих теплицях, ті теплиці, що в нас стоять із півдня на північ, ті в нас будуть плодоносити перший рік, а ці у нас плодоносять вже кілька років. Мінуси – це те, що оця сторона із півдня, оця сторона, бугри, як би сказати, оця сторона полуниці швидше стигне, чим то. Це дуже було видно, коли починає полуниця стигнути. Ну, а по стиглості в цьому році побачимо, в яких же теплицях почне стигнути швидше полуниця. Можливо, комусь це й корисно буде. Чому ми не поставили тут так теплиці? Тому що у нас там садок і якось ніяк було поставити по-іншому. Звичайно, якби ми зараз ставили, то ми б поставили уже по-іншому, ставили б правильно. Ну, але нічого страшного, якщо е, тепличка буде плодоносити на два дні пізніше, нічого страшного в цьому немає. І ще хотіла б, е, у мене виникло таке питання. От у мене внесене тут е, добриво, двойний суперфосфат у теплиці, де в мене першорічка, я восени вносила добриво. І тому зараз я задумуюся, як мені внести кальцієву селітру.
Е, мені написав підписчик один і говорить, що по листику не вноситься кальцієва селітра, але в інструкції я цього не знайшла, що вона не вноситься. Наоборот, вона вноситься і по листику, і в корінь. Я знаю, що в полуниці краще дати її в корінь, але ж там фосфорне добриво. Фосфорне добриво, яке розчиняється тільки до весни. Восени воно не діє. Да, ми посадили, ну, діять воно починає навесні. Я думаю, що там уже розчин є, тому що ми полили, воно розчиняється потихеньку і, і починає живити полуничку. Тому я в роздумах, що мені робити, можливо, хтось порадить. Е, мені бракує е, знань із агрономії, тому що ну, я ніде не можу знайти е, таку інформацію, чи можна давати в корінь кальцієву селітру, коли я вносила суперфосфат восени. Я просто боюся, що вони ж несумісні між собою. І також мені підписчик написав, що кальцієва селітра і актелік теж несумісні. Але я так робила в минулому році, нічого, все було добре. Ну, не знаю. Так що вирішувати вам, як що робити. Звичайно, краще, якщо не знаєте, не пробували, зробіть все окремо. Тим більше, що зараз ще холодно. Зараз я буду бризкати все ж таки по листику кальцієву селітру. Актелік же ще приміняти не буду, тому що тут ще холодно. Вночі взагалі опускається температура. Я хотіла внести, але все-таки ще холодно. І щоб не була обробка марною, то, звичайно, краще оброблю ще раз, нічого страшного. Це півгодини часу. Зараз оброблю, побризкаю кальцієвою селітрою поверху і накрию агроволокном. В цьому році я тут не вносю у корінь антихрущ, тому що в мене тут хруща немає. І взагалі я не бачу тут ніяких шкідників, бо в минулому році в мене все було протравлене. Тому тут я вносити не буду. Буду вносити тільки там, де воно потрібно. Ну, кожен, звичайно, під Підстроюється під, під свій, свій город, під свою полуничку, під свої погодні умови. Такої однозначної думки, я думаю, нема ні в кого. І, ну, кожен робить по-своєму. І ще хотіла відповісти по питанню бордоської суміші, хлорокисю і гідроокись міді. Мене підписчиця запитувала, я думала, думаю, ще в інших підписників теж, можливо, або гостей мого каналу будуть такі питання, от чим краще обробляти. Я завжди обробляю на вулиці, завжди в мене одне й те саме. Перша обробка бордоська суміш, однопроцентна. Тому що, я об'ясню чому. Тому що бордоська суміш, от вона із ізвістю, як ви знаєте, ізвість не так то швидко змивається. От якщо підуть дощі, то вона не так швидко змиється і буде довше захищати нашу полуничку. От чому, і ще, звичайно, діє те, що цей препарат не такий дорогий. А так як нам треба бордоською сумішшю бризкати усе сплошну, і міждуряддя, і землю, все, то цей препарат взагалі, ну, мені підходить. Хлорокисю міді я пробувала, мені подобається, гарний препарат, але він все одно змиється. Коли піде дощ, він зразу змиється. Гідроокись міді я не пробувала, не знаю, не можу нічого сказати, я цим не користувалася. Хоча говорять, що це дуже гарний препарат, він м'яко діє. Ну, можливо, я ж не проти. І так, і ще по питанню тому, що е, якщо вносити е, препарати із міддю, що е, вони вбивають мікроорганізми, які е, знаходяться в ґрунті, ну ви ж не будете поливати його. Якщо, звичайно, взяти відро, наколотити і вилити на квадратний метр, то, звичайно, звичайно, воно уб'є. Але ж ми легенько бризкаємо поверхню. І убиваються тільки ті мікроорганізми, гриби, які знаходяться наверху, на верхні, на поверхні землі. До того ж, мідь все одно входить у мікроелементи, який потрібен теж рослинам. Він повинен знаходитись теж у землі.
Е, ну, це моя думка. Це моя думка, це я так вважаю, і завжди користувалися мідним купоросом наші діди, і взагалі, якби він такий був шкідливий і непрактичний, то ним би не користувалися до сих пір. Зараз вже багато є препаратів, які легко розчиняються і швидко, і нема потреби ні цідитися, нічого. Але я теж колись робила цю суміш, і в мене колись не вийшло, забивався оприскувач, це ще в мене був ручний. Я просто неправильно, ну, не було тоді інтернету, не було такої інформації, як правильно приготувати цю суміш. Цю суміш тільки треба правильно приготувати, вона цідиться прекрасно, нічого не забивається. А якщо неправильно приготувати, то суміш не буде навіть цідитися. У мене є відео на цю тему, можете знайти раніше. Я кожного року, коли роблю цю суміш, я кожного року показую, як це робити. Якщо треба повторити, я повторю, коли буду користуватися цим препаратом, але до цього ще далеко, тому що температура не повинна опускатися нижче п'яти градусів і повинна бути суха погода. І ще до цього треба почистити полуницю на землі, на, на ґрунті, на, на вулиці. А так як у нас ще не стійка погода, і ще ж не забуваємо, що ще лютий місяць. Колись в мене теж так дуже чесалися руки, я почистила полуничку, а потім ударив тринадцятиградусний мороз. Прийшлось мені ту полуницю накривати, тому що можуть вимерзти, вимерзнути квіткова брунька. Все ж таки, коли ви вже почистите, то там вже ніякої, ніякого захисту не буде. Якщо сніжку не буде, то, звичайно, ну, вона витривала, але краще перебдіть, як кажуть. Ну і показую Медян Екстра. Я обіцяла допом- показати, щоб люди не купили підробку. Щоб не купити підробку, треба обов'язково купити, купляти в спеціалізованих магазинах, де є сертифікати на це. Да, обов'язково треба збовтувати при використанні. Ось таке, таке дно.
Повністю покажу всю бутилку. Ну, ось так. Ну і так як у мене ще залишився розчин, я хочу попробувати дати сюди в корінь, щоб подивитися на те, як полуничка відреагує, якщо я дам в корінь, тому що там є суперфосфат. Взагалі, якщо в чомусь сумніваєтеся, то завжди треба пробувати на якійсь невеличкій кількості рослинок, щоб знати, ну, я завжди так роблю. Зазвичай я роблю так на вулиці, але ж виникло, виникло питання у мене, коли я працюю ще в теплиці, на вулиці ще рано, то е, випробую, випробую тут. І, звичайно, про наслідки, про реакцію, яка тут буде чи не буде, звичайно, повідомлю і покажу. Ну і так накрила ось таку територію. Ну, територія тут така сама, як і в теплиці. Тут теж п'ять бугрів і довжина точно така ж сама. Ось бачите. Все ж таки буде трішки раніше, і в мене період плодоношення трішки розтягнеться, не буде все зразу. І також накрила в одній теплиці, так як тут вже почищена полуничка. Ось так виглядає суцільне одне полотно. Дуже зручно. І так буде зберігатися тепло. Всім добра, миру, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.